Степанівка. Раніше отута був дубовий лісок. Він так врізався в поле. 50 років назад дерева вирізали і ніби порівняти поле. То взяли цю землю, що з пеньками, бульдозерами, нагорнув сюди. Отут була згорнута земля, тут була згорнута. А тут зробили поле. Пасли отут корови, де ці дубинки, а тут, де ця дика земля, де згорнута була дубові пеньки, то там жито росло таке, може, на дві п'яді, жито повинно високе бути, а ячмінь тако зійде й геть і посохне. Він не міг рости на дикій землі. І це посадили навіть зараз посадка, навіть посадка не хоче рости. Посадили посадку, якийсь бур'ян поріс, бур'ян. А тут був дубовий ліс колись. Рішили порівняти. Дуби вирубали, землю згорнули. Оце якраз та нагорнута родюча земля. Отак вздовж отут. Не стали корчувати, а пеньки сюди зволокли, а там зробили типа поле. І ліс змарнували, і поле не таке, як треба. А це я йду, це земля нагорнута. 50 років назад тут такий великий вал був. В дитинстві пасли корови, то високо так було. Та згорнута родюча земля. А це знов посадили, то тут теж нічого не росте. На дикій землі не хоче рости, бо родюча земля вся ось згорнута родюча земля. Оце такий горб. Отака получилася в мене мандрівочка. А там внизу